Нещодавно у Києві тренера однієї з дитячих футбольних команд запідозрили у розпусних діях стосовно неповнолітнього. Нині Київська місцева прокуратура номер 2 проводить досудове розслідування справи. Що стало підставою для інкримінування злочину чоловікові, як батькам вберегти своїх дітей від подібних засіхань у сюжеті?
Підозру у розбещенні малолітнього прокуратура висунула після скарги батьків 11-річного хлопчика. За матеріалами досудового слідства, злочин стався під час виїзду футбольної команди на змагання до Львова наприкінці минулого року.
Малолітній потерпілий одразу ж після вчинення цих дій написав смс-повідомлення своїй матері. Батько цієї особи приїхав до міста Львова, забрав хлопця і буквально через день-два мама звернулася в органи поліції, написала заяву про те, що з її сином трапилося таке.
4 лютого прокуратура оголосила тренеру про підозру і подала клопотання про взяття його під варту, аби ізолювати від суспільства на час розслідування. Однак суд задовольнив клопотання лише частково.
І суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. І так само зобов'язав слідчого вилучити в підозрюваного документи, які дають право виїзду особи за кордон. Тим не менше, ми вважаємо, що запобіжний захід у вигляді домашнього арешту не зможе забезпечити виконання тих ризиків, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. І на сьогоднішній день ми готуємо проект апеляційної скарги.
Під час досудового слідства виявилися інші факти розбещення малолітніх цим же тренером, кажуть у прокуратурі. Якщо злочин буде доведено, то його можуть ув'язнити від 5 до 8 років і позбавити права займатися педагогічною діяльністю. Лише ізолювавши людей, схильних до педофілії, можна убезпечити дітей від посягань, переконує професор сексопатології, бо самостійно перебороти свої сексуальні потяги їм не під силу.
У нього є такий потяг до незрілих сексуальних об'єктів. До дівчаток чи до хлопчиків, залежно від сексуальної орієнтації. Тому він один раз задовольнився, але через тиждень, два, там місяць у нього знову виникає бажання і з'являється нагода така, і він обов'язково продовжує.
А от за зовнішніми ознаками таку людину розпізнати практично неможливо, вона вважається психічно здоровою.
Особливих якихось ознак немає у нього. Любов до дітей – <laughs> це ознака, але це всіх педагогів можна, якраз і якісних педагогів можна підозрювати в тому, що вони це роблять не від любові до дітей, а умисно для того, щоб ви потім її використати, ту любов, і скористатись ситуацією.
Уберегти своїх дітей від посягань можна, якщо навчити їх торкатися комусь до частин тіла під білизною заборонено.
Попереджати, доторкатись до тебе повинні бути тільки рідні люди, лікар, там, наприклад, Але разом з тим, ну, дійсно, якщо тренер підказує, як виконати вправу і при цьому береться за руки, за ноги, там, за фігуру, то це теж природньо.
В цьому випадку вирішальну роль відіграє довіра дітей до батьків, щоб вони могли поділитися з ними навіть підозрою на незвичні дії чужих дорослих. І це завдання із найважчих, переконує фахівець. Світлана Жайворонок, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».